Третій змагальний день чемпіонату Європи з паратенісу настільного став найбільш хвилюючим. Вийшовши з груп, спортсмени почали гру на виліт, тож права на помилку не було. Ранок почався з перемоги Наталі Косміної з рахунком три нуль над представницею Польщі Єви Цичовської. Лев Кац зустрівся зі шведом Даніелем Густавсоном, якому поступився з рахунком один три, тож відправився готуватися до парних змагань.
Дуже дякую всім, хто дивиться. Дуже дякую за підтримку, за, за все. Слава Україні, слава Збройним силам.
Олександр Єзик з рахунком три один таки обіграв словака Яна Ряпоша, хоча в другому сеті супернику вдалося виграти дванадцять десять. Валерій Власенко не впорався з бельгійцем три нуль на користь Флоріана Ван Акера. Далі відповідальна чвертьфіналу. Іван Май довго вивчав техніку суперника Джошуа Стейсі і налаштовувався на гру. Перший сет Май програв господарю чемпіонату, але далі зміг вибити його з колії. З рахунком три один Іван Май проходить далі.
Був настрой і, так сказати, вийшло виграти його. І потім е, мій знову, це теж конкурент, який їде теж, так сказати, на Паралімпіаду в Париж. І це мені теж було дуже сильно важливо виграти його, бо це прямий мій конкурент на попадання на Паралімпійські ігри.
Василь Петрунів у чвертьфіналі потрапив на незручного гравця. Перший сет українець впевнено закінчив з одинадцять вісім на свою користь. А далі ірландець Колін Джадж почав вигравати одинадцять сім, чотирнадцять дванадцять та дванадцять десять. У серединах партії Василеві вдавалося повести гру, але далі він не зміг перебороти суперника.
Відповідальним день був і для багаторазового чемпіону світу і Європи Віктора Дідуха. У першій грі він обіграв бельгійця Гамза Таба з рахунком три нуль.
Важкі змагання, готувався, зараз стадія одна четвертої, тобто якщо зараз наступну гру перемагаю, вже в півфіналі маю принаймні бронзову медаль, зараз самі важкі поєдинки йдуть. Е, ну, нервові, звичайно, напевно, фінал би так нервово не, не було грати, як оці програв, вилетів, і ця гра була також нервова, хоча суперник дещо слабший, але я з ним раніше не зустрічався і переживав трошки, ну, але вдалося впоратись і опанувати себе. В третьому сеті трошки програвав п'ять один, але вдалося мені дотягнути і перемогти три нуль.
І наступну гру Віктор впевнено виборює у шведа Еміла Андерсона. Поступившись тільки в одній партії, Дідух виграє з рахунком три один.
Самі важкі матчі за вихід в чотири, бо якщо ти програєш, ти залишаєшся без медалі. Зараз вже як мінімум бронзова є, і то, ну, дуже хотілося взяти медаль. І коли то є такий суперник, що дуже добре мене знає, вже десять років ми з ним граємо, він завжди добре, ну, аналізує мене, сама шведська школа сильна. І тому викладався на повну, не все в грі получалось, приходилось міняти тактику. Ну, добре, що такий результат три один, дуже добре.
У наступній сутичці реванш за ранковий програш Каца у сутичці з шведом Даніелем Густавсоном бере Іван Май.
Постійно я диктував умови, за який темп, і, бо він захисник, а я нападник. І він постійно віддавав ініціативу, а я постійно атакував. То я постійно змінював темп, то бистрий, то зменшував темп, щоб то був темп рваний, щоб йому завжди, завжди було не, ну, так сказати, завжди було неудобно.
Лідерка команди серед дівчат Марина Литовченко, багаторазова чемпіонка світу та Європи, у напівфіналі з рахунком три нуль впевнено і спокійно обіграла британку Люсі Пікард.
Це було під контролем, в принципі, змогла зібратися, змогла повністю контролювати гру і в цілому суперниці не дала можливості переграти себе. Я надіюсь, що зможу показати найбільший свій результат, і тому я дуже до цього прагну.
Наталя Космінаш, на жаль, програла суперниці з Туреччини. Ебру Асер взяла наполегливістю і точно запам'яталась глядачам.
Максим Ніколенко за вихід у півфінал зіграв проти словака Річарда Шейтей. Тут вже впевнене три нуль на користь українця.
Був дуже такий для мене напружений матч. Я виграв три нуль, але все ж таки треба було тримати завжди концентрацію, показувати свою найкращу гру, але, слава Богу, виграли. І робота в цьому році пройшла недаремно.
Дивимось і вболіваємо за Україну.